Івано-франківські посадовці продовжують двадцять два пуш ап челлендж. Цього разу виклик прийняли посадовці обласної державної адміністрації від голови обласної ради Олександра Сича.
Від імені Івано-Франківської обласної ради приймаю естафету віджимань від спілки ветеранів АТО. Присвячую її воїнам-прикарпатцям, які воюють або повернулися із російсько-української війни, і передаю естафету обласній державній адміністрації.
Відтиснутися руками двадцять два рази – це невелика справа, але в той же час військові можуть відчути хоча б моральну підтримку.
Все ж таки нелегка ноша військових, моральний тиск величезний, є багато суїцидів, їх приблизно щоденно двадцять два, і саме тому ця цифра була обрана для флешмобу. І ми для того, щоб підтримати моральний дух наших учасників АТО, провели сьогодні цей флешмоб.
Участь у флешмобі взяли представники майже всіх департаментів обласної державної адміністрації. Особливість його була в тому, що двадцять два рази відтискалися двадцять два держслужбовці.
Бажаючих було багато. Для цього віджимання мені прийшлося відсіяти людей, тому що Олександр Максимович виклик зробив один, представив всю обласну раду. Ми вирішили, так як є двадцять два, і воно має бути двадцять два, то двадцять два чиновника вийшли, прийняли естафету від обласної ради Івано-Франківської облдержадміністрації.
Орест Оклієвич ділиться, що виклик для депутатів не став важким випробуванням, адже багато хто з них щоранку робить зарядку і намагається тримати себе у формі. А тепер нагоду показати свою вправність у віджиманні мають районні державні адміністрації, адже саме їм передали цю естафету. Ольга Хоманчук, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.